Олена та Сергій – типова українська родина. двадцять років тому вони одружилися молодими і своє життя побудували за традиційним народним сценарієм. Молода дружина азартно заходилася виконувати роль берегині домашнього вогнища.
Старалась как приятное сделать, все подать, убрать. Ну, даже бывает, мне позже вставать, нет, я стараюсь встать, подать это. Ну, у меня нет такого, чтобы вставали, а я лежала, отдыхала.
Чоловік уважав це природнім явищем і сам із допомогою ніколи не нав'язувався.
Жена ж, как сказать, э, более-менее, говорится, к этому это, женщина все-таки, жена более к хозяйству.
А ця сім'я – цілковита протилежність попередній. Віталій та Ксенія Малахови – театральна родина. Вона акторка, він режисер. До спільної роботи та спільного життя вони завжди підходили творчо і все ділили навпіл. І так тридцять років.
Вы знаете, я вообще даже, честно говоря, не, пони- не очень пони- понимаю, что такое как бы домашние какие-то обязательства. Это же э, какие-то такие обязательства общие, общие, ну, как бы даже я не, не знаю. Это, по-моему, к- из разряда какого-то ушедшего давно в прошлое, там, мужские обязанности, женские обязанности.
Я, я не люблю слово «должен», «обязан». Я считаю, что каждый должен хотеть. Это единственное, что для другого. Вот и все. Я в этом смысле разумная эгоистка.
То есть?
То есть я получаю больше удовольствия от того, что я делаю для кого-то.
Для кого-то.
Ну, у меня когда-то мама, будучи философом, говорила, ты получаешь, я была маленькая, вот есть конфета, ты ее съедаешь, это одно удовольствие, а если ты ее даешь другому, ты получаешь дважды удовольствие от того, что ты делаешь поступок, и от того, что человеку другому вкусно. Это просто элементарно. Понятно?
Ну, так а что ты таких удовольствий не получаешь, что мне конфеты отдавать? <laughs> Чего ж ты только ешь конфеты?
Я конфет не ем, неправда.
Так потому пример касался именно конфет. Потому что Ксения Аркадьевна не ест конфет, поэтому она с удовольствием отдает и конфеты, чтобы получить хоть какое-то удовольствие.
Рік тому сімейну ідилію на міцність випробувала сама доля. Ксенія Аркадівна тяжко захворіла. Усупереч песимістичним прогнозам лікарів, Віталій Малахов витяг дружину з того світу. І тут у пригоді стала їхня сімейна філософія – не один за всіх, а кожен за кожного.
У нас просто действительно никогда не стоял этот вопрос. Каждый брал на себя то, что он мог.
Як і чому люди почали ділити роботу на чоловічу та жіночу, достеменно невідомо. Вважають, що раніше кожен робив те, що призначене природою. Жінки займалися домом, а чоловіки заробляли гроші. Насправді було не зовсім так. Жінка взагалі могла робити будь-яку роботу, поки її результати не можна було продати. Щойно продукт продавався, суто жіноча справа перетворювалася на чоловічу. Так у Швейцарії корів століттями доглядали жінки. А коли у вісімнадцятому столітті виробництво сиру стало прибутковим, доїння корів одразу назвали важкою чоловічою справою.
Е, був такий етап, коли поділ праці між чоловіком і жінкою був, будемо казати, справедливий. Жінка пере, там всю домашню роботу робить, чоловік приносить додому гроші.
Міфи та легенди про природний розподіл роботи між статями зламало двадцяте століття. Ще у Першу світову жінки замінили чоловіків на виробництві, а через значні військові втрати жінкам довелося потягти і дім, і виробництво. Друга світова війна закріпила подвійну працю жінки. Залежно від потреб державної машини, жінок то агітували виготовляти бомби, то заохочували терміново народжувати дітей.
Щирі наміри Олени давно перетворилися на щоденну кару. Її постійну роботу вдома сприймають як належне не тільки чоловік, а й діти.
Знают, что мама, что мама сделает это за нас.
В первую очередь они смотрят на родителей. В каком смысле? Если можно увильнуть, так они увильнут. Видишь, что мама, ну, например, все делает. И все. Они те, то же самое, что и я. Им надо вот так сказать, займись этим и без разговоров.
Донька Малахових теж наслідує батьків, і коли сталася біда, вона покинула влаштоване життя за кордоном і примчала на допомогу.
Дочь поменяла круто свой образ жизни, она жила в Англии, вынуждена была там переехать сюда временно, чтобы мне помогать, и закрепилась здесь.
Люди впевнені, що хлопчики і дівчатка від народження знають, що повинні робити. Начебто дівчат із дитинства тягне до куховарства, а хлопчиків до техніки чи війська. Насправді є аж три теорії про те, як маленька людина усвідомлює себе чоловіком чи жінкою, і до остаточного висновку вчені досі не дійшли.
Найбільш популярна сьогодні теорія навчання. За нею природні схильності дітей зовсім не залежать від статі. Діти засвоюють те, чого їх наполегливо вчать дорослі. Оце справа чоловіча, а це жіноча.
Це я маму намалювала, то я. Мама готова їсти, підмітає, а я папом дивлюся телевізор.
Та словесні настанови не головне. Важливо те, що діти бачать у реальному житті.
У мене на рисунку сестра. Мама на кухні їжу готовить, котик. Думає, куди йому йти. Папа мамі допомагає їсти.
Ну, це передусім з того, що в сім'ї чоловіки і жінки виконують абсолютно різні за діапазоном і за спрямованістю домашні обов'язки. І е, оцей діапазон ролей жінки значно вищий, значно більший, ніж у чоловіка. Тобто дружина, мама, бабуся, вона є куховаркою, вона є прачкою, вона є прибиральницею, вона є доглядальницею за престарілими, вона є офіціанткою, вона є вихователькою. Тобто діапазон надзвичайно широкий. Що робить чоловік, який також відпрацював в сфері суспільної праці, повернувся додому? Згідно дитячих малюнків, це провідні ролі. Телеглядач, газеточитач, ігрок і просто відпочивальник.
Так як бджола дає мед, так жінка дає обслуговуючу працю. При тому, що жінки і чоловіки належать до одного біологічного виду, у них двадцять чотири години в добі, що в того, що в тієї. І до них висовуються, так би мовити, рівні вимоги на ринку праці. Тобто і та, і той повинні відпрацювати енну кількість годин, виробити рівну кількість і рівноякісної продукції. При тому, що, повернувшись додому, жінка, дружина та мати, має вкласти ще енну кількість годин уже в обслуговуючу працю.
За статистикою, вісімдесят відсотків свого вільного часу українки витрачають на домашню роботу. Готують, перуть, прибирають, допомагають дітям з уроками, водять їх у школи, садки, розважають та виховують. Особистого вільного часу у жінки немає.
Понад дев'яносто відсотків вільного часу українських чоловіків займають власні розваги – машина, телевізор, газети, карти, кіно і доміно. Тільки п'ятнадцять відсотків знаходять час для своїх дітей між роботою та власними розвагами. І менше п'яти відсотків беруться до якоїсь хатньої роботи.
Типовий чоловік у типовій родині. Сергій знайшов логічне виправдання своєї позиції. Йому, мовляв, як чоловікові, жіноча робота не підвладна.
Я, например, не могу двадцать дел сразу делать. Я люблю поочередность. Да. Ну что, кинуть стирку там, например, чтобы она стиралась. В этот момент она там готовит, то есть все. Пока кипит, на работу, например, надо идти, успеть голову там приготовить, ну, привести себя как-то в порядок и снова побежать на кухню.
Судячи з усього, Сергій уже не помічає, що чимало справ – це і є усе життя його дружини.
Ну, я вообще считаю кухню своей комнатой. Потому что я тут больше нахожусь, чем это. Но успокаиваю себя тем, что ну, ночь для отдыха, вот можно.
А Віталій Малахов власним прикладом спростував бездарність чоловіків у хатніх справах.
Когда я только Ксюшу забрал из больницы, это было в январе, я не представлял себе, как это будет, потому что до этого год она была в больнице, я так еще до того не представлял, а пока, когда забрал из больницы, так вообще, ну как, дома, ее нужно каждое утро в одиннадцать часов отвезти в этот, как этот, <laughs> реабилитационный пункт, она там четыре часа должна позаниматься, потом ее нужно забрать, привезти домой, а у меня в этот момент идет репетиция в русской драме, репетиция в театре на Подоле, и тыр-тыр-тыр, и надо же что-то еще делать для дома, и все-все-все. А потом оказалось, что как бы все вошло в какую-то колею.
Насправді робота вдома, яку ніхто не помічає, це справжня важка праця. Упродовж року набігає сім повноцінних робочих місяців. За цей час жінка перемиває п'ятдесят тисяч одиниць різного посуду, підіймаючи при цьому п'ять тонн вантажу.
Вот это вот все стоит дорого. Один день стоит двадцать-двадцать пять долларов. Можно посчитать. Вот это вот все стоит дорого.
Tava subindo dos caracas lá no morro com Maria do Socorro e resolvi calanguear. Que a carne é fraca, mas eu sei que a vida é curta e agradeço a providência por eu ter nascido.
Do lar, diz um ditado que quem não chora não mama, mas eu digo que eu mamo e não faz falta nem chorar. Quem tem trabalho faz o seu próprio caminho, fala baixo, pianinho, não precisa nem gritar. Maracatu cacará, maracatu cacará, zabumba, zabumba, zabumba no mar, maracatu cacará, maracatu cacará, zabumba, olha, zabumba, zabumba no mar, maracatu cacará, maracatu cacará, zabumba, zabumba, zabumba no mar, maracatu cacará, maracatu cacará, zabumba, zabumba, zabumba no mar.
Бегать. Бегать, и причем у меня складывается впечатление, будто я километра два с половиной возле плиты только бегаю, потому что ты вот так вот бегаешь. Я сегодня вечером приду подсчитать, сколько денег он мне должен за всю жизнь, <laughs> нашу прожитую вместе.
Отже, обслуговування родини з чотирьох осіб, що мешкає у трикімнатній квартирі. Прибирання, прання, миття посуду – півтори тисячі гривень на місяць. Приготування простої їжі – ще стільки ж. Догляд за дитиною до року – чотири тисячі гривень на місяць, з року до шести – три тисячі. Загалом більше десяти тисяч гривень на місяць.
Вона мріяла зустріти принца. Вона бачила себе у мареві весільної казки, і написання таких казок стало її професією. Оксана щодня створює гарні історії, якими завершуються усі казки про взаємне кохання та щасливе весілля. Нарешті вона зустріла свого принца. Але Оксана добре знає, там, де закінчується казка, починається життя, яке відрізняється від романтичних мрій.
Когда человеку семнадцать лет, там, восемнадцать лет, ему кажется, что для любимого человека он готов прощать все, он готов там мыть ему посуду, с утра до ночи варить ему борщ, обхаживать его и не замечать никаких не замечать недостатков. И, и я понимаю, что со всей искренностью а, человека, который в это верит, обязательно не хватит на всю жизнь сил мыть посуду, обслуживать, облизывать с одинаковым энтузиазмом.
Зараз майже увесь свій час Оксана віддає улюбленій роботі. Однак незабаром все ж вийде заміж. Кохання знаєте.
Я себе могу представить, что я выхожу замуж, мой муж везде бросает вещи и оставляет после себя там немытую тарелку. Честно, я абсолютно точно знаю, что меня это будет раздражать. Я не готова с этим мириться. А кого-то воспитывать и там, допустим, или ходить за ним убирать, быть прислугой, ну, и тратить на это как бы жизнь, я не вижу в этом абсолютно никакой надобности. Я прекрасно понимаю, что все будет на мне. Это я могу сказать сто процентов, потому что мой будущий муж достаточно консервативен. И я вот поэтому могу сказать, я оттягиваю этот момент максимально. То есть я хочу выйти замуж за него, но я понимаю, что когда, как только мы поженимся, наши отношения изменятся.
Сергій не кривить душею і відверто зізнається, що проблема не в умінні чи невмінні, а в елементарному егоїзмі.
Я ж не думаю, там, например, о кухне. Я думаю подумать, ага, мне на рыбалочку завтра, надо подумать то-то, надо себе подготовить, сделать. А жена, ты что сидишь? Давай. Ну, если честно сказать, то в голову у глаз становятся свои интересы сначала. Вот мне надо сделать, и я вижу, что я не успею, например, и что. То значит, я тогда что, распределяю свое время. Ага. Так, это мне надо тогда-то сделать, это мне тогда-то надо сделать. Но самое главное, чтоб я тоже свое успел сделать, что и лично мне надо. Почему я ж не пойду, как говорится, проснувшись рано, схватил удочку и побежал. Мне ж надо как-то приготовиться.
Сергій категорично заперечує, що розподіл хатньої роботи не раз ставав причиною сімейних конфліктів. Нервові реакції дружини він пов'язує з її поганим настроєм. Але зізнається, що неодноразово відмовлявся їй допомагати. І навіть каже чому.
Бывало, что такое скажет, вот, ты попробуй. Ну, получилось, например. Значит, все, это получается, это уже твое.
Конечно, я сделала какое-то упущение, ну, теперь уже... Теперь? Не, сейчас я, наверное, уже бы не смогла изменить, потому что, во-первых, натура у меня такая, что я хочу всем хорошо, чтобы все было это. Ну, а во-вторых, уже все так привыкли.
Просто щаслива родина знає просту таємницю життя, яку усі знають, але мало хто усвідомлює.
Быт и есть жизнь. Если к быту относиться как к жизни, как, как, да, не относиться к тому, что вот мы тут построим, а потом мы начнем жить, и потом мы будем счастливыми, это капец, как я считаю.
К бичу.
Мы счастливы в этом доме, будет у нас э, вздуется паркет, не вздуется паркет, будет у нас парилка или...
Радость была одинаковой от первой приобретенной совместной сковородки.
Это нас абсолютно... Не перебивай, во-первых, понимаешь, когда муж говорит, потому что подумают опять, <laughs> что это равноправие у нас гендерное.
То хто ж винен в одвічній суперечці про невинесене сміття? Чоловіки чи жінки? Хто у цій ситуації страждає і хто виграє? Висновок, якого дійшли психологи, парадоксальний. На загал винні самі жінки, а страждають геть усі.
Є такі жінки, які весь час критикують чоловіків за все, що роблять вони, що стосується господарства. Ну, уявіть собі, скажімо, поведінку чоловіка, який, що він не зробить, воно зустрічає осуд жінки. Він або відповідає на це агресією, і це подружжя живе в постійних суперечках, конфліктах, або уникає цієї роботи, ну, для того, щоб уникнути критики.
Moon River, wider than a mile, I'm crossing you in style someday. Oh, the dream maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way.
Універсальних рішень у стосунках не існує. То що, безвихідь? І наші жінки й надалі тягтимуть тяжкого воза. Насправді рішення є. Розумні люди вже давно нічого не ділять. Як от у сім'ї першого посла Голландії в Україні.
В Голландии человеком, который берет на себя гостей в плане обслуживания, это мужчина. Женщина, ну, как правило, как правило, гораздо больше принимает участие в социальном общении. Мужчина принимает гостей, то есть он мечется между кухней и гостиной, он приносит напитки. И это не только в нашей семье, это буквально в каждой голландской семье.
Но для голландских мужчин, я думаю, стало нормально тоже немножко работать в кухне. Я сам люблю э, тоже готовить. Не надо больше думать о, о профессиональных э, вопросах, э, трудностей. И э, готовить это что-то, которое поможет э, быть relaxed.
И много общаемся, ужасно много общаемся. В общении истина достигается гораздо лучше, чем, скажем, вот в жестком распределении полномочий.
Если она хочет со мной говорить о книге или о что-то, которое она читала, и она думает, что это важно, тогда вот эти бумажки и тарелки не, не важны.
Moon River, wider than a mile, I'm crossing you in style someday. Oh, the dream maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way. Two drifters off to sea.